Давай, роби розпаковку. На два десь тисячі з половиною.
Ну, скільки?
2,5.
Що це?
Зараз підеш по гараж.
Ну, витягувати?
Да, зараз підеш по гараж і розіб'єш.
Гараж, гараж кажу.
Для людей, які займаються працею.
Да, сметана. А гірчиця у нас є ще одна. Це що?
А,
Стегно куряче. Оце вирізка свиняча.
м'ясо там десь на тисячу 10.
Фарш. Бачу, свіжий. Ну да, філе курине.
Філе. Два витягнеш на шаурму, я зроблю.
Ти собаці взяла?
Взяла, тільки там не було нічого, там взяла шиї.
Гомілки, цомби в Закарпатті кажуть, гомілки.
Треба їй теж брати філе.
Творожок кому?
Лінді.
Творожок, да. М'ясо ти набрала много. Саша вже один такий взяла.
Ну, я собі взяла.
Хліб. Так от ти їжте. Хлібушек. Чотирку.
П'ятерка. Одну заберу, буду давати АСД їй.
П'ятерку. Ага. Лаваш.
Зараз шаурма буде.
Так. Два лаваша. Дальше сир твердий. Сир такий листовий, чи як правильно казати.
Це шиї Лінді.
Лінді шиї. Бананчики. Яготинський кефір. Пекінська капуста. У нас вже одна є. Два перця.
Шаурму. Все, більше нічого нема, 2,5 тисячі, я б його мать.
2,5 за це?
Ну, м'ясо тільки тисяча 10.
Ну, м'ясо дороге, да.
Там 700. З Богом.
Пакети. Ну, таке де класти?
Да.
Нема куди, у нас вже мільйон пакетів. Так. Да. Мало помалу треба до Різдва, до Великдення готувати.
Нашу.
Ти і так свинину не їш.
Ладно, давай пока.
Пока.